Цифровий навчальний центр під назвою «Be Smart» відкрито у Тростянці на базі філії номер один навчального закладу номер п'ять. Його започаткувала і створила міжнародна неурядова організація «Людина в біді».
Ми хочемо подякувати за таку шикарну можливість відкрити такий цифровий навчальний простір саме тут у нас в Тростянці. Бо, знаєте, кожне відновлення, кожне відкриття центрів, кожне відкриття якихось просторів в нашій громаді – це впевнений крок до розвитку. І в цій такій ситуації, в якій зараз опинилася вся Україна, такими відкриттями ми показуємо, що ми живемо, і не просто живемо, ми йдемо вперед, ми розвиваємося, ми рухаємося. Тож щира подяка благодійникам за таку можливість отримання такого шикарного простору.
Цифровий навчальний центр «Be Smart» створений у рамках проєкту «Освітній консорціум в Україні. Безпечне повернення до навчання» за фінансової підтримки Генерального директорату Європейської комісії з питань цивільного захисту та гуманітарної допомоги.
Я хочу зазначити, що цей проєкт по відкриттю цифрових навчальних центрів, він є пілотним по Україні і є одним з пріоритетних напрямків роботи Міністерства освіти. Такі центри відкриваються і будуть відкриватись. Ну, наразі це відбувається в деокупованих областях або областях, які постраждали від збройної агресії, з потенційним подалі географічним розширенням. Сумська область, Київська, Чернігівська – це ті три області, з яких все починалось. Починався цей рух, починалось відкриття цифрових навчальних центрів. Цей проєкт ми реалізовуємо в консорціумі, тобто це група інших міжнародних неурядових організацій, які відкривають такі ж центри, але кожен в своїй географічній зоні. Дуже сподіваємось, маємо велику надію, що скоро ми почнемо таку ж роботу на Сході, але ви піонери, да? Для нас це пілотний проєкт, і ми дуже вдячні за підтримку, за віру в нас, за віру в те, що це можливо робити.
Будь ласка, якщо ви знаєте якісь прогалини серед дитячої аудиторії, повідомляйте нас, ми будемо з урахуванням цього вибудовувати наші активності тут. А так, дякую всім за співпрацю, дуже дякую пані Яні, пані Світлані, пані Ірині, всім, хто нам допомагав протягом реалізації цього проєкту. Дуже вам вдячні, що ви були з нами і дійшли до цього дня відкриття. Дуже дякую вам всім.
Новий цифровий навчальний центр є сучасним простором, який оснащений необхідними меблями, книжками, іграми, ноутбуками, планшетами та проекторами для перегляду матеріалів на широкому екрані. У ньому учні матимуть можливість навчатися онлайн у затишному просторі, а також відвідувати різноманітні цікаві заходи.
Ми співпрацюємо з вами вже не один місяць, і ми бачимо ті результати, як ви допомагаєте нашим освітнім закладам. Це співпраця по відновленню нашого п'ятого, п'ятої школи, да, також корпуса Боймерівського, також третьої школи. Ті проблемні питання, про які ми, які були актуальні, ви допомогли нам вирішити. Я дякую від імені педагогів, від імені батьків, від імені наших учнів. Ви бачите, я, я впевнена, що найбільший результат – це бачити очі цих дітей. Да? Я думаю, що співпраця продовжується, ми щиро вдячні вам, дякуємо за нові можливості, які ви надаєте нашим діткам.
Безмежно вдячна вам за те, що саме наш навчальний заклад, наш цей корпус ви визначили для того, щоб тут е, запрацював цифровий навчальний центр. Е, Я вдячна дуже за співпрацю, за те, що я познайомилася з такими людьми, які дійсно е, допомагають нашим учням, які перебувають на дистанційній формі навчання, здобувати свої знання і паралельно цього е, в ресурсні кімнатки для розвантаження, займатися і іграми, забувати про те, в який час ми зараз навчаємося, розгружати свої мислі. Це дуже-дуже, я думаю, допоможе нашим учням в даній ситуації. Безмежно ще раз повторюю, вдячна особисто від себе, від педагогічного колективу, ну, я думаю, і від батьків разом з учнями за таку можливість, яку ви нам надали для подальшого навчання.
Щира подяка вашій організації, бо я завжди дякую за те, що ви робите, за те, що ви протягуєте руку допомоги саме в цей час. Ну і ця крутезна ініціатива, ви подивіться, ми сьогодні бачимо, як світяться очі дорослих у цій залі. І я сподіваюся, і дітей, от зараз вони зараз зайняті там, але е, очі дійсно наповнені такою радістю, неочікувано для них це е, приміщення із старого перетворилось на такий сучасний центр. Це дуже здорово. Дякую вам за допомогу, за те, що ви робите, за те, що відкриваєте, відновлюєте, е, допомагаєте е, українцям, тростянчанам в цей складний час.
Супроводжуватимуть дітей фасилітатори – спеціалісти з відповідною освітою та досвідом, які пройшли курс навчання стандартам роботи цифрових навчальних центрів, розроблених з урахуванням рекомендацій Національного кластеру з питань освіти.
Це Рома і Галя, це фасилітатори, які будуть вам допомагати, які будуть вас супроводжувати, підказувати вам, якщо у вас виникнуть якісь питання чи якісь складні задачі. Я не буду казати проблеми, складні задачі, да? Вони будуть допомагати вам їх вирішувати.
Загалом у квітні дві тисячі двадцять третього року десять нових просторів для дітей будуть відкриті у містах Сумської області. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.